У нас є прекрасний подарунок для ваших дітлахів. Ось така валізка Каю сімейні, веселі сімейні історії. Тут є 4 книги та ростомір у подарунок. І спочатку я вам розповім про першу книгу із цієї серії. Отож, Каю у парку. Починається ця історія цікаво. Дідусь запрошує Каю у парк погратися корабликом на пульті. Але він говорить: Каю, ти будеш справжнім капітаном. Каю дуже тішиться, дуже пишається. Дідусь його застерігає, тільки обережно, капітане. Якщо повернеш його занадто швидко, твій кораблик перевернеться. Що далі? Каю бачить, що інші дітки теж мають кораблики, теж мають пульти. Він зустрічає свою подружку Емму. Привіт, Еммо, ти також береш участь у перегонах? Привіт, Каю, так, отой червоний кораблик мій, відповідає Емма. На старт, увага, руш! Але Каю так захоплюється, так хоче перемогти, що забуває про будь-яку обережність. Будь обережний, Каю, застерігає дідусь, не занадто швидко. Ми перемагаємо, швидше, швидше, радіє Каю. О, ні. Кораблик Каю вдаряється об Еммин, і обидва судна перевертаються. Це дуже погано, Каю, каже дідусь. Пощастить наступного разу. Каю засмучений. Він програв перегони, і через нього його подруга також зазнала невдачі. Пробач, Еммо, каже Каю. Все гаразд, відповідає Емма. Перегони – це дуже весело. Так, погоджується Каю. Мені подобається бути капітаном Каю, навіть коли я не перемагаю. Еге ж, оце правильно, посміхається дідусь. А тепер ходімо, привітаємо переможця. Цікавий сюжет. Я думаю, що він буде дуже і дуже корисний, адже він вчить про те, що, по-перше, не завжди будь-що закінчується перемогою. По-друге, що головне – це гарно провести час. По-третє, що і до невдач треба ставитися легко. І по-четверте, що не треба бути заздрісним до перемог інших. Еге ж, це правильно, а тепер ходімо, привітаємо переможця.
Ця книжка така коротка, така проста і настільки мудра. Адже у її створенні брали участь не лише письменник, не лише автор, а і багато дитячих психологів, які вміють простими словами та простим сюжетом показати якусь глибинну проблему і подати її правильне вирішення. Отож, це книга про те, що не завжди можна перемагати, що треба ставитися до життя і до поразок легко та з гумором, отримувати насолоду від кожного дня життя та радіти чужим успіхам. Каю у парку. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.